Партнер показу препарат Ридоміл Голд від Сингенти.
Час замислитись всерйоз. Знов напав фітофтороз. Від Сингенти Ридоміл надає картоплі сил. Ридоміл Голд від Сингенти.
сто мільйонів гривень. Саме стільки цього року з державного бюджету отримають аграрії на закладення нових садів. Спеціалісти називають цю суму замалою та просять збільшити її в рази. Кажуть, висадження нових садів і ягідників обходиться їм від вісімдесяти до ста сорока тисяч гривень за гектар. Експерти погоджуються, сума дійсно мізерна.
Розвивати закладення нових садів, в принципі, можливо, але тут потрібно, перш за все, також знайти певний баланс. Тобто в Україні виробляється достатньо яблук для того, щоб покрити внутрішнє споживання. Ми не покриваємо внутрішнє споживання в несезонний період. Тобто в цей період завозиться, як правило, імпортна продукція. Питання стоїть в тому, немає де зберігати яблука. Для цього потрібно розвивати систему інфраструктурну, овочесховища, наприклад, овочефруктосховища.
Проте, крім великих затрат на зберігання фруктів, цьогоріч проблем садівникам додали і погодні умови.
Яка буде ціна на новий врожай, зараз сказати доволі складно, тим більше, що по кісточкових в деяких регіонах Україна також втратила від двадцяти до тридцяти відсотків врожаю саме через приморозки.
Нагадаємо, торік, за даними Мінагропроду, врожай ягід і фруктів в Україні зріс на чотирнадцять відсотків – до понад двох мільйонів тонн.